Добрий день! Сьогодні 1 вересня 2024 рік. Сьогодні моє відео буде про огляд на 1 вересня, що в мене ще на городі залишилося, що в мене ще росте. Ростуть у мене ось тут, оця діляночка, високорослі помідори. Це президент. У нас, я знаходжусь в Запорізькій області, в Запорізькому районі, в селі. В селі у мами я висаджувала цей рік помідорчики, це високорослі. Я їх за ними спочатку не доглядала, не пасинкувала, потім щось трохи попасинкувала, ну, залишила так, як є. Полив проводила один раз на тиждень. Ось так вони в мене виглядають, які не які, але ще врожай є на вересень місяць. Ось так. У нас в Запоріжжі, в Запорізькій області, в Запорізькому районі дуже велика спека. Останнім часом температура повітря плюс 35 градусів. Доходить до 40. А ще в нас дуже сильні вітри. Дуже сильні вітри. Ось я приїхала та бачу, що багато моїх помідорчиків лежать на землі. Це в мене сорт президент. Ось він так потріскався. Поливала я останній раз 2 тижні тому мої помідорчики. А це сорт, я вам хотіла про нього розповісти. Дуже гарний сорт. Сорт називається Адамове серце. Ось так він виглядає. Адамове серце. Він повинен бути рожевого кольору, а зверху фіолетового кольору. Ну, до фіолетового кольору так я й не дочекалася. Зараз вам покажу, що з цього все вийшло. У мене два перших я зірвала помідорчика Адамове серце. Вони були потріскані, а це вже другий врожай, а вже третій врожай помідорчиків. Ну, я задоволена. Ось один кущик, а як він рясно покритий помідорчиками. І перші помідорчики були дуже-дуже великі. Плоди м'ясисті, м'ясисті, великі. Тут це вже середні плоди. Ось попадаються дуже великі. Але єдине, що я так і не дочекалася зверху помідорчика фіолетового кольору, як вони і обіцяли виробники Бачите? Ну, дуже-дуже гарні красунчики такі помідорчики. Адамове серце. А це помідорчики від такої спеки попеклися на сонці. Це ж один і той же самий куст. Теж спочатку його не пасинкувала, він 1,20 м повинен бути в висоту. Я його не пасинкувала, потім почала пасинкувати, підв'язувала, бо займалася низькорослими помідорами. Так, ось так помідорчики виглядають. А президент мене не порадував. Перші плоди були крупні, а потім, бачите, 2 тижні не поливала, а він почав тріскатися. Щось йому не вистачає. Так, і ось мої низькорослі помідорчики. Ось так вони виглядають на сьогоднішній день, на 1 вересня. Тут в мене оці помідорчики в мене Ядвіга. Ось, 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 ось вона. Ядвіга. Цей сорт Ядвіга, це японський сорт. Ось так вони виглядають. Ще багато недозрілих. І теж вони тріскаються, не всі, але тріскаються. Ядвіга. Ось так. Так, бачите, вже лежать деякі. Це в мене сорт Річі. Теж японський сорт Річі. Ось так вони виглядають. Вони кисло-сладкі. Що Ядвіга, що Річі, вони кисло-сладкі. За цей сорт я вам казала, що садила жовтого кольору сорт, а <laughs> виріс ось такий маленький кущик, дуже міцний, плодів дуже багато, але виросла жовта, ой, виросла розова сливка. Ось так. Хоча висаджувала насіння медовий спас. Жовті вони повинні бути. Так, далі. Далі. Ось бачите, ще не доспіли мої помідорчики. Так, а це рожеві. Ось такі рясно. Дуже, дуже рясно помідорчики. Нагадую, що це помідори у відкритому ґрунті. Так, а це рожеві хапінет. Є ранньостиглі помідорчики, є середньостиглі. Ну, хапінетом я дуже задоволена. Дуже, дуже задоволена. Дуже Врожай дає, і хапінет, вони рожеві, вони дуже смачні помідорчики. Так, ось ще є хапінет. Ось так вони виглядають на сьогоднішній день. Ось так, ось кущик, який гарнесенький. Отак. Листя вже ось попеклися, бо сітка не достає і на сонці, а ті, що не на сонці, добре себе помідорчики почувають. Ще багато зелених помідорчиків. Ось так. Ну і ще висять перчики. Це перець чи паприка. Паприка. Хоча я паприку не сажала, а садила подарунок Молдови. Ось так виглядають мої перці. О, вершина гниль. Це на цьому сорті вершина гнилі. Вона була з самого-самого початку. Цей сорт. Ось вершинка. На зелених поки що немає вершиної гнилі, а на спілих вже є. Вершинка в мене та Барбі F1. Ось. На Барбі F1. Ось так. На сьогоднішній день, на 1 вересня, маємо такий врожай. Ну все. Всім доброго дня, мирного неба над головою. Всім бажаю всього найкращого. До побачення, до зустрічі!